Вірш буде називатися «Радикал», так як ні для кого не секрет, останнім часом в адресу тих українців, які мають якісь свої принципи, які називають себе і вважають українцями, лунають звинувачення, що вони радикали. Епіграф з Миколи Вінграновського. Я формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Невже я душогуб і радикал? Невже я став такий їжакуватий, що словом вам серця попротикав, підпалюючи мізки ваші з вати? Такого ще знайди молодика, щоб так безцеремонно правдословив. На це спроможний тільки радикал, тому оголосіть мене на лови. Відзначте тут одну лише деталь, допоки не напився я ще з горя, якщо і так я вільний радикал, що може бути коштовнішим, ніж воля? Якщо в очах стоїть у вас Дахау, у вухах черги пострілів нацистських, при спомині мене я радикал. Стату, можливо, Гітлера на цицьках. Розбито в сварках тисячі дзеркал, а заміж вам слабо за радикала. Заради чого? В слові радикал одна вже лиш Мазепинка злякала. Я радикал, я рот не затикав, відповідаю чесно і детально. Як бути українцем радикально, тоді я дійсно дійсний радикал.
Що, говориш, ні?